Брати і сестри, разом скажемо слава Богу. Знаєте, не мав сьогодні проповідувати, говорити слово, але десь почув, що потрібно сказати ці думки, які Господь поклав мені на серце. Я б хотів коротко поділитися словом, буду читати перше місце, буде книга пророка Єремії, 8 розділ, 22 віршик. Чи немає бальзаму в Гілеаді, чи немає там лікаря? Чому нема вилікування для доньки народу мого? І друге місце, це буде книга пророка Єремії, 46 розділ, 11 віршик. Піди до Гілеаду й бальзаму візьми, дівчину, дочку Єгипту. Надармо вживаєш ти ліків багато, своїх ран не загоїш. І тут є таке місце, і перше це запитання, воно звучить, каже, хіба нема бальзаму в Гілеаді? І друге місце я прочитав, каже, звертається і каже, іди, піди, візьми цього бальзаму в Гілеаді, бо, каже, ти надієшся, ти, каже, вживаєш багато ліків, ти, каже, надієшся на ці ліки, але, каже, від цього тобі, каже, твої рани, вони не загоються. Від цього тобі це вилікування, воно не прийде в твоє життя, це вилікування. Каже, ти не надійся на ці ліки, каже, бо тобі не прийде, твої рани це не загоїш цими ліками. Але, каже, піди до Гілеаду і візьми бальзаму, бо там є в цьому Гілеаді, там є бальзам, і, каже, він вилікує цей бальзам, він на твої рани буде, і твої рани вони загояться. І знаєте, брати і сестри, мені згадується історія з Нового Заповіту про одну жінку, яка була хвора на кровотечу 12 років. І каже, вона не раз ходила до лікарів, не раз вона витрачала багато коштів на ці ліки. Вона хотіла десь таким способом вилікуватися, вона надіялася на цих лікарів, вона надіялася на ці ліки, але вона дійшла ще до гіршого. І одного разу вона почула про Ісуса, одного разу вона почула, що є один чоловік, який кладе руки, і люди вони оздоровлюються. Є один чоловік, який підходить до тих людей, і він дає їм зцілення. Є той чоловік, на якого люди кладуть свою надію, і вони стають здоровими. І вона поклала в своєму серці, каже, я піду, я піду, я хоч торкнуся краєшка одежі, але я стану здоровою. І вона повірила в це, вона поклала свою надію на Ісуса. До того вона надіялася на ліки, до того вона надіялася на лікарів, але сказала, вона дійшла вже до гіршого, але сказала, я піду, я піду, я покладу свою надію на Ісуса, на того, в якому може бути моє виздоровлення, на тому, якому може мене ісцілити. І вона пішла, і там торкнулася його одежі, краєшки одежі, і там прийшло ісцілення. Вона пішла до цього джерела, до цього Гілеаду, яке Там, де був цей бальзам, бальзам на ісцілення, брати і сестри. І знаєте, я пригадую історію зі свого життя, де я багато цього не розказував багатьом, але в мене була ситуація, до якої мені потрібно було до певного моменту, мені потрібно було заробити кошти. І знаєте, я десь понадіявся, я сказав, десь поклав таке в серці своєму, я понадіявся, сказав, от я маю роботу, я буду працювати, я вже собі все розпланував, скільки я буду в місяць заробляти, і я до цього моменту я зароблю ці кошти. Але знаєте, прийшов в середу на молитву, у нас була молодіжна молитва, і там було слово до молоді було слово, каже, ти надієшся на це, на це, ти надієшся на кошти, ти надієшся на людей, ти надієшся на інше, але каже, я буду рушити ці твердині, я буду рушити ці надії, каже Господь, але той, хто понадіявся на мене, каже Господь, я буду благословляти. І знаєте, я десь так слухав це слово, я подумав, Боже, можливо, ти до того говориш, можливо, ти до іншого говориш, але я про себе не подумав. І знаєте, коли я наступний день, я зранку приходжу на роботу, я приїжджаю на цю роботу, брати і сестри, і знаєте, дзвонить мені шеф і каже, все, більше в тебе роботи немає, і каже, я грошей не маю, щоб тобі платити. І знаєте, я тоді згадав, мені приходить на думку це слово, де Господь казав, коли ти понадієшся на це чи на інше, коли ти понадієшся на людей, ти понадієшся на кошти, каже, я ті твердині я буду рушити в твоєму житті, але каже, коли ти понадієшся на мене, я буду благословляти, я буду проводити тебе, брати і сестри. І як Бог почав вчити мене, як Бог почав говорити до мого серця, каже, не надійся на людей, не надійся на кошти, не надійся на працю, каже Господь, але надійся на мене, і я буду проводити тебе, і я буду благословляти тебе. І знаєте, брати і сестри, згадується інша історія з Нового Заповіту про одного чоловіка, про того чоловіка, який був хворий на проказу, який прийшов до Ісуса і каже, Ісусе, якщо ти хочеш, здоров мене, Ісусе, я вже втомився, я вже не маю ні надії ні на що, вже ніхто мені допомогти не може, лікарі мені не можуть допомогти, коли я йду, всі від мене відвертаються, бо я хворий на проказу. Але, Ісусе, якщо ти хочеш, якщо ти маєш цей бальзам, Ісусе, оздорови мене. І знаєте, Ісус каже, я хочу, я хочу бути здоровий. І знаєте, брати і сестри, коли я читав це перше місце, каже, хіба немає бальзаму в Гілеаді, хіба немає вилікування, брати і сестри, є в Ісуса Христа, є в того, який сьогодні є на цьому місці, є в нашого Бога, брати і сестри, нашого люблячого батька. Але каже, іди, як я друге місце читав, каже, іди, іди до цього Гілеаду, іди і візьми цього бальзаму, не надійся на ліки, не надійся на людей, не надійся десь на роботу свою, не надійся на це чи на інше, але каже, іди до Гілеаду, іди до Бога, іди до того, хто має допомогу, іди до того, хто має сьогодні вирішення твоєї проблеми, іди до того, хто сьогодні готовий тобі допомогти, хто готовий дати бальзам на твої рани, хто готовий сьогодні обв'язати твої рани, І сьогодні готовий допомогти, готовий сказати так, і я хочу тобі допомогти, я хочу сьогодні подати ісцілення в твоє життя, я хочу сьогодні подати оздоровлення в твоє життя, я хочу подати тобі в духовному плані, можливо, хтось сьогодні сидить на цьому місці і відчуває в своєму житті щось не так сьогодні в духовному плані, десь не ці відносини з Богом сьогодні вже, але на цьому місці є Господь, який сьогодні готовий подати бальзам, бальзам на твої відносини з Його. Дорогі брати і сестри, на цьому місці є Господь, який прийшов сьогодні своїм бальзамом, який сьогодні хоче лікувати тебе і мене, дорогі брати і сестри, але Він сьогодні говорить до твого і до мого серця: ти піди, ти прийди сьогодні до нього, ти прийди, ти скажи: Боже, я вже не маю надії ні на що, я вже не буду надіятися на це чи на інше, але я сьогодні понадіюся на тебе, бо в тебе є вирішення для мене. Я б сьогодні хотів, щоб ми зараз схилилися перед Його лицем. Ми кожен знаємо, які в нас є проблеми, ми кожен знаємо, які в нас є десь невирішені десь ситуації, десь ми впали, можливо, десь немає десь надії іншої, брати і сестри, але сьогодні є надія в нашого Бога, і Він сьогодні є на цьому місці, і Він хоче тобі і мені сьогодні допомогти, але ти сьогодні схилися до Нього і скажи: Боже, я сьогодні прийшов до Тебе, я не маю на кого надіятися, але я сьогодні надію свою, я кладу на Тебе. І сьогодні Бог, Він прийде до твого серця, і Він сьогодні подасть свій бальзам на твої мої рани, і Він буде лікувати, і Він вирішить твої мої проблеми, бо ти сьогодні свою надію покладеш на Нього, буде молитися. Амінь.